Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Карта дня для нас. О, король посохів. На дні колоди десятка мечів. Але мечі і посохи, будьте уважні до повітряної тривоги, тому що це вогонь і зброя для нас. Самі розумієте, як воно може програтися. А як енергія це чудово, тому що десятка мечів – це от видно навіть зображення, так, виснаження. Такий, коли ми дійшли вже до межі, сто відсотків важкості. Це руйнування наші, наших планів, це стан е, жертви, це невдача, це жорстокість по відношенню до вас, тому що мечі в спину. Це мечі – це слова, якими вас ранили, образили, це пересуди, наговори, ну, от, речі такі неприємні, які про вас говорять, вам говорять, крах ілюзій, виснаження, от, фізичне, моральне, відчуття глухого кута. Ну, все, що приносить от такий стан, у кожного своя ситуація. Але король посохів – це ваш вибір підніматися. Або розуміння, що я більше так не хочу, або розуміння того, що я не дозволю. Ви відчули це на собі, оцей стан, і зрозуміли, що ні, ні, ні. Більше я не дозволю, я не буду більше жертвою, я не дозволю витирати об себе ноги, я не дозволю говорити про мене такі речі. Я просто не допущу такої більше ситуації, бо король посохів – це е, вогонь, а вогонь – це завжди дія. Дія не може бути пасивна. Дія – це коли я піднімаюсь і даю відсіч, тому що саме і тим самим мечем, що вас ранили, можна і, і відрубати, і колоти, і опиратися. Це ж може бути з вашою зброєю, гострим язиком, який дає відсіч, дає відпір. От і король посохів – це саме отака позиція. Я не дозволю більше. Це енергія лідера, енергія контролю ситуації, коли ми приймаємо сміливі рішення, це, і, і це наш оптимізм, це наша внутрішня сила, оце відчуття, що досить, Або, якщо це не ваша енергія, то дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який допоможе вам вийти з цієї ситуації, який підніме вас і, ну, надихне, примусить, буде спонукати до дії. Людина, яка скаже, знайде потрібні слова, щоб вас мотивувати, або людина, яка своїм прикладом вас змотивує. Тому вже підставляйте, чи це людина, чи це енергія. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Ну, справді, це наша енергія. Це, от, це наше бажання встати і рухатись. Тому що ви вже дійшли до, ну, знаєте, до дна, щоб відштовхнутися. Тому що п'ятірка пентаклів – це, всі п'ятірки – це кризові енергії, а саме п'ятірка пентаклів – це таке настільки вже фізичне виснаження, настільки вже от ви себе відчули таким знеціненим, непотрібною, от такою, ну, вже прям букашкою, якою, об яку витирають всі ноги, або зрозуміли, що моя жертовність, вона не потрібна, вона не цінується. Так, можливо, ви пожертвували собою заради таких ось високих цілей, заради людини. Але ви, і ви зрозуміли, що воно цього не варто, що це просто принижує вас, і людина, заради якої ви робили це, вона невдячна, вона не цінує, їй це, можливо, і не потрібно. Тобто ось такий фізичний стан повного виснаження допоможе вам. А можливо, це десятка посохів, десятка мечів на дні колоди, це було фінансове становище ваше таке, там, борги, втрата коштів, такі от фінансові труднощі. То саме і це вас буде спонукати до дії, розуміння, що ну, все в моїх руках. Поки я от в горизонтальному положенні, не прийдуть до мене ні кошти, ні сили. Я навпаки тільки трачу час на ось е, такий стан, на е, жалість до себе.
І розуміння, що треба підніматися, все в моїх руках, вас буде спонукати діяти, виправити цю ситуацію, цей фізичний стан такої важкості або фінансове ваше становище. То ви зрозумієте, що годі чекати, все в моїх руках, треба щось з цим робити. І саме труднощі такі вам, вас підштовхнуть до дії. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Імператор. Знаєте, тут дуже тонка грань. От король з імператором, вони мають дуже схожі якості, тому що це вогонь і це вогонь, дві енергії вогню. Знаєте, але імператор в мінусі – це така людина самодур, така егоїстична, тиран. Це ем, коли от тут все, що я перерахувала, так, це лідер, це людина, яка вміє приймати сміливі рішення, це наша харизма, це наша впевненість, наша жага, вогонь. А імператор – це от коли людина має владу, і я роблю, що, що хочу з нею, тому що ви мусите мене слухати. Знаєте, це людина-диктатор, егоїст, впертість, відсутність дисципліни, знаєте, тому що імператор в плюсі – це закон і порядок, а в мінусі – це я роблю, що хочу. І от дуже не, не перегніть палицю, знаєте, дуже тонка грань між от, королем посохів і імператором. Тому е, контролюйте свій вогонь, контролюйте свої, свої дії, свої рішення, свої егої, своє его. Або, можливо, це людина. В ролі імператора буде людина, лід, ну, такий керівник, високопосадовець, який, людина така, яка буде вам заважати. Можливо, і саме ця людина вас от, загнала в такий стан в десятку мечів, і йому подобається, що ви там, і тому він заважає вам не вийти з цього стану. Ми його заховаємо, звісно. Ну, король – це енергія доросла, це виважені рішення, це розуміння, це вміння контролювати себе і свій вогонь. Тому я впевнена, мої любі, що ми сьогодні впораємося.
Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся енергією вогню, дією. Я бажаю нам сьогодні е, скерувати цей вогонь в потрібне для вас русло, туди, куди треба щось вирішити, туди, де треба відстояти, де треба натиснути, де, де ви потребуєте цієї дії. Я бажаю вам сьогодні натхнення, радості, позитивних емоцій, позитивних вражень, щоб все, що ви робите, плануєте, вся ваша дія була з енергії любові, з любов'ю і радістю. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, почуємось, па-па.